Негода атакує, фасади падають, вітер зносить утеплення, люди по пояс у воді. Шторм у столиці, град, гроза і повалені дерева. Що коїлося в Києві під час буревію? Погодні гойдалки продовжуються. Синоптики попереджають, негода ще повернеться. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Сильна злива, град і шквальний вітер. Такі наслідки негоди накрили Київ та передмістя у день 6 серпня. Найбільше дісталося центральним районам столиці. За короткий час там випала півмісячна норма опадів. Потужна гроза з градом за лічені хвилини затопила вулиці. Столичні телеграм-канали публікували світлини повалених дерев, затоплених доріг та автівок, які залило по самі вікна. На деяких вулицях і в громадському транспорті люди вже по пояс у воді, писали у пабліках. Зливу супроводжували пориви вітру, а в деяких районах зафіксували падіння дерев. Це спричинило ускладнення на дорогах і локальні перебої з електропостачанням.
Он стоит. Ну, водоворот уже видел, да.
Зокрема, затопило підземні переходи у різних районах міста. Столичним супермаркетом також дісталося від негоди. Кияни публікували відео затоплених рядів у магазинах. Вода лилася прямо зі стелі.
В Рівері потоп. І я, мабуть, не зможу сьогодні тут працювати взагалі, тому що потоп. Ой, я вже зараз намокну. Наша стойка повністю розмокне, бо вона картонна.
На Харківському масиві вітром відірвало шар утеплювача на багатоповерховому будинку. Так що вислів «фасадопад» тепер теж є у словниковому запасі українців.
Вот это только что оторвалось, смотри.
Але найголовніше, що ми навіть негоду сприймаємо з гумором і оптимізмом. У соцмережах з'являються фото, де українці ловлять рибу з вудочками просто посеред затоплених вулиць, а хтось пливе на надувному матраці. Кур'єри не здаються. У дощовиках і з рюкзаками за спиною вони доставляють замовлення попри будь-яку зливу.
В Житомирі є дуже багато риби на житньому ринку. Клює, клює, обана. І дійсно не збрехали. Ви просто гляньте, хто займається професіональною рибалкою, Житомир, вулиця Хлібна. Просто гляньте, скільки води, просто гляньте, скільки води. Тут риби просто немерено. Я ще стільки риби ніколи не ловив, особливо в Житомирі. Їздив десь там якісь різні платники, то такого немає. Тільки в Житомирі сама найкраща риба. Так що, рибаки, всі сюди.
І в надувних кругах плавали, і на човнах.
Вулиця Покровська. Я знімаю не то, що дивлюсь. Я відео роблю.
До слова, погоду цього тижня визначає поле підвищеного атмосферного тиску, однак температурний фон не зазнає істотних змін. На більшості території України пануватиме спека та мінлива хмарність, місцями дощі з грозами.
Отже, впродовж цього тижня в більшість часу впливатиме поле підвищеного атмосферного тиску, але натомість в середу із заходу буде проходити атмосферний фронт. А ось температурний фон істотних змін не зазнає. Із заходу у східному напрямку буде просуватися атмосферний фронт, який зумовить в середу більшості областей України, крім південно-східної частини, короткочасні дощі, окремі грози. В четвер він вже буде відходити до сходу і вночі ще впливатиме на північні та центральні області подекуди, а в денні години хіба що на схід України у вигляді короткочасних дощів. Тож бачимо, що з четверга знову починає впливати поле підвищеного атмосферного тиску, і впродовж п'ятниці також у нас буде панувати погода без опадів. Впродовж наступних кількох діб повітряні потоки переважно будуть з північного заходу, з помірними швидкостями 5-10 метрів за секунду. Єдине, під час проходження атмосферного фронту можуть бути локальні посилення. Температурні показники залишаються практично без змін. По південному сходу в нас залишається більш спекотна повітряна маса, в нічні години 18-23 градуси, а в денні 30-34 і подекуди найближчі 2 дні ще може бути сильна спека навіть 35-37 градусів. Натомість в усіх інших областях в нас нічні мінімуми в межах 14-19, а денні 24-29. Але зверніть увагу, що в середу у західних областях за рахунок проходження атмосферного фронту денні максимуми всього 20-25 градусів.
Починаючи з четверга, дещо посвіжіше в більшості областей, особливо вночі з температурою у багатьох областях становитиме 11-16 градусів, а денні максимуми 22-27. І навіть по південному сходу буде трошечки нижче, вже без сильної спеки. Вночі 16-21, а в денні години 28-33 градуси.
Додам, що синоптики прогнозували, що вночі 7 серпня в більшості північних і центральних областей у день на сході і південному сході подекуди йтимуть короткочасні дощі та грози. Нарешті території 8-9 серпня вже у більшості областей без опадів. Тільки в суботу на півночі можливий невеликий дощ. У найближчі 3 доби вітер буде переважно північно-західний 5-10 метрів на секунду. Найтепліше традиційно на півдні та південному сході. Втім, сильна спека не очікується. У день плюс 28, плюс 33 градуси, вночі плюс 16, плюс 23. Тим часом на решті території вночі плюс 10, плюс 17, а на заході 7 серпня лише плюс 17, плюс 12 градусів. У день плюс 21, плюс 28. Тим часом на решті території вночі плюс 10, плюс 17, а на заході 7 серпня лише плюс 7, плюс 12 градусів. У день плюс 21, плюс 28. У суботу 9 серпня вночі плюс 13, плюс 19, у день до плюс 29. На півдні та Закарпатті до плюс 33 градусів. А яка погода наразі у вашому місті? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.